Цінова політика на вініри складається з декількох факторів. Перше – це ціна роботи, яку виконує лікар. Так, ціна лікаря також буде абсолютно інша, як будь-яка ціна майстра манікюра, там, не знаю, бровіста і так далі. Ціна зуботехнічної лабораторії, яка виготовляє ці вініри. Матеріал, ну, в певній мірі використовують всі майже один і той же самий, просто це є професійний навик лікаря. Так, дійсно, є там маленькі нюанси між матеріалами, але вони критично не відіграють. Якщо саме крутий матеріал в руках поганого майстра, він не буде грати. Якщо не дуже крутий матеріал, але в руках гарного майстра, він може набути певних барв, але гарні майстри не будуть працювати поганим матеріалом. Наступний нюанс – це підготовка під вініри. Ви можете прийти, вам сказали: о, все, давайте вам поставимо вініри без будь-якої функціональної підготовки, функціональної перевірки вашої оклюзії. Вам запиляли зубчики і зробили вініри. Це також буде досить таки дешево, але ви потім кажете: ну, знаєте, лікарю, мені не подобається форма і так далі. Це буде дешева робота, але ви її будете переробляти, так як ви не задоволені результатом. Як же правильно виготовити вініри, які будуть дійсно коштувати грошей? Спочатку робиться цифровий прототип ваших вінірів. Вам показують фото вашої майбутньої посмішки, ви кажете: клас, клас, ні. Наступний етап. Якщо вам сподобалося, цей цифровий прототип переноситься на ваші зуби через тимчасові вініри. Це є звичайна пластмаса, яка в ротовій порожнині затвердіває. Переносите, ви можете посміхатися, оцінити вашу посмішку, оцінити функцію цих вінірів, як змикаються зубчики. І якщо на цьому етапі вас все влаштовує, тільки після цього етапу правильно починати препарувати зуб. Після цього етапу починається препаровка, виготовляються тимчасові вініри на момент, доки виготовляються постійні вініри. І тепер саме цікаве, деякі вініри можна виготовити за один день, а деякі вініри виготовляються тиждень-два тижні. В чому різниця? За один день це береться машинка, вона просто фрезерує вінірчик дуже тоненький і віддається він вам за один день. Якщо вініри робляться 2-3 тижні, сюди вже включається рука майстра. На підфрезеровані вініри наноситься індивідуальна корекція. Це може бути розмальовування кольором, це може бути додаткове нанесення кераміки. І ще є самий топ, сама вершина вінірів – це вініри на рефрактори. Це коли безпосередньо від самого початкового шару всю товщину вініра зубний технік, кераміст наносить пошарово керамікою. Тобто там немає ніякої фрезеровки, ніякого преса, який віджимає по змодельованій заздалегідь формі, а технік сам створює це по великому рахунку як велика чудова робота якогось митця, художника, не знаю, скульптора.